І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знов ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку. Ця новиночка називається «Мої м'які іграшки». У мене є багато м'яких іграшок, і я вирішила зробити таку колекцію. До речі, ось тут є така задня перфорація. Ось. Та можете не дивитися на мою руку, тому що я порізалася. Ось. І давайте вибирати пакетики на нашу з вами розпаковочку. З Valentine's Day або Valentine's Day хочу взяти цей пакетик. Останній. Далі це в нас Bubble Tea. Залишилося всього три пакетики. Давайте візьмемо отакий. Далі Jinbin Catfy. Давайте візьмемо цей зелений з голубим. Мої фломастери. Давайте зелений. Далі це в нас шпалери на годинники. Хочу взяти сірий, напевно. Далі помади гігієни. Давайте візьмемо сьогодні помаранчевий. Сьогодні ми закінчуємо нарешті колекцію подаруночки по знакам зодіаку. Далі шпильки або заколки. Давайте візьмемо рожевий. Табалапки. Сьогодні хочу взяти вам бонусом цілих дві табалапки. Перша це давайте буде така фіолетова. Та друга давайте біла. Ось. Так. топ десять популярних ігор. Хочу взяти, давайте такий міні-коричневий.
Так.
Мої е, м'які іграшки ми візьмемо, давайте голубий з помаранчевий. І помаранчевим. І давайте порахуємо, скільки всього в нас пакетиків на розпаковочку. Я порахувала, всього в нас сьогодні дванадцять пакетиків на розпаковочку. Та давайте розпочинати.
Джинбін.
Кетфі. Давайте відкриємо цей пакетик. Ось. І якщо ви чуєте дивні звуки, це в нас знову таки їздять машини. Давайте подивимося на бока. Ого, бока добре спрацювали. І це в нас ось такий милий котик на номер шість. Давайте відклеїмо цього котика. Це в нас сюди. І ми закінчуємо середній рядочок. Переходимо далі. Це в нас шпалери на годинники.
Хоч давайте поглянемо, що в нас за шпалери. О, на номер шість. Ось сюди ми закінчуємо цю сторіночку. У нас випадають ось такі шпалери, е, жовто чи помаранчево-рожеві. Ось давайте відклеїмо. Так. Так, давайте приклеїмо також шпалери. Так ось. Сподіваюсь, що буде рівно, але ці шпалери не підходять до сірого відтінку. Ось так у нас вийшло, переходимо далі. Наступна колекція — це в нас Bubble Tea. Ой, ми забули з вами відкрити подаруночки по знакам зодіаку. Давайте спочатку відкриємо подаруночки по зодіаку, по знакам зодіаку все ж таки. Так, ось ця колекція. І нам сьогодні має попастися для раків, якщо я не помиляюся. Ось знак зодіака рак. Порвався цей пакетик. Так, це в нас на останню сторіночку. Так, під номером дев'ять для знака зодіака рак. І нам випадають духи. Також, якщо ви чуєте ще якісь звуки, це в мене холодиль... холодильник почав працювати. Ось, я не знаю, чому він так періодично. Ось. На номер дев'ять. І ось така колекція в нас виходить. Перша, друга та третя сторіночка. Переходимо вже до колекції Bubble Tea. Так, колекція Bubble Tea, ось наш гарний пакетик. Давайте відкриємо, бо тут, бачите, вже видно е, саму наклеєчку. Але ви, ви побачили вже саме Bubble Tea. Воно вийшло ось таке в мене з... Це такий єдиноріг. Давайте приклеїмо на першу сторіночку. Сюди. Так. Не можу відклеїти. А ось, нарешті. Сюди. Ось так в нас вийшло. Переходимо далі до колекції шпильки або заколки. Так, а де цей пакет? А, ось цей пакетик.
Ось, і тут також видно вже наклейку, бо я не дуже добре тут позаклеювала. Ось, не знаю, чому так вийшло. Такий був гарний пакетик. Це в нас на номер шість. Ось такі фігурні е, заколочки з лохиною. Сюди. Я не знаю, мені приклеїти так чи ближче. Давайте, напевно, приклеїмо ось так. І переходимо далі. Мені дуже подобається ця колекція, насправді. Наступна колекція — це в нас топ десять популярних ігор. Ось цей пакетик. Давайте його відкриємо. Ось. Відкрився. Це дуже-дуже популярна гра. Її мають просто знати всі, мені здається. Давайте приклеїмо її на ось цю сторіночку. Ось. І це в нас гра Roblox. Ось так вийшло. Переходимо далі. Переходимо далі до помади гігієни колекції. Там де такий ес ем ер прикольний. Ось, давайте відкриємо. Ось. Нам випадає наклеєчка під номером два. Це ось така гігієнична помада від Ebac. Я не знаю, як це правильно вимовити. Ebac. <laughs> Ось. У мене такої нема, але я б собі таку хотіла. Бо, як на мене, вона дуже прикольна та цікава. Ось, ось так у нас поки що виходить. Переходимо далі. Далі це у нас колекція Мої маркери, ну або мої фломастери. Ой, знову ж таки <laughs> порвався пакетик. Це в нас під номером п'ять. Ми збираємо чомусь цю сторону. Ну, і у нас отакий маркер Стензер. Такий я використовую відтінок не так часто, як попередній, але він дуже-дуже гарний. Мені він дуже подобається.
Це у нас, у нас шістдесят перший номер. Переходимо далі. Це в нас до колекції табалапки. Давайте відклеїмо спочатку першу табалапку, але краще звідси її будемо відклеювати. Так. Це в нас табалапка на номер три. один, два, три. Сюди. Ось так гарно вийшло. Давайте подивимося, що за сюр... міні-табалапка, точніше, нам випаде. Ось її тут вже трошечки видно. Так. Це в нас ось така табалапка. В неї тут червоні лінії, та сама вона помаранчева. Так. Приклеїмо, думаю, давайте сюди цю табалапку. Ось так. Та переходимо до другої табалапки. Давайте відклеїмо її також. Ось так. Вона в нас на номер вісім.
Сім, вісім.
Сюди. Так. Та давайте подивимося на саму табалапку. Ось така нам випадає українська табалапка. Не знаю, вона в мене вийшла. Давайте приклеїмо її сюди. І переходимо до нашого нового каталогу. Так, ось він. Відкриваємо. І перша колекція — це в нас Valentine's Day. Давайте подивимося, що нам випаде тут. Це в нас під номером один. Це в нас ось така чашечка чаю. Ну, або, не знаю, може це капучино. Ось така, ну я буду називати це чаєм, тому що тут є чайний пакетик. І на чашечці написано In Love, в любові. Ось, і переходимо далі. Це в нас мої м'які іграшки. Я так просто сторіночки прикрасила. Та ось. Перфорація дуже добре спрацювала. До речі, дуже давно я не робила таких перфорацій. І нам випадає ось така змія. У мене є така, зараз покажу. Ось така <laughs> змія. Ось, але вона вийшла тут миліша. Тут вона вийшла миліша. Ось така ось змія.
Давайте її відклеїмо. А, вона на номер вісім. Це нам треба на другу сторіночку. Сюди. Ось так приклеїмо. Це, напевно, мій улюблений стікер, але не моя улюблена іграшка. Ось. Сюди. І в нас ось так ось поки що виходить. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, за лайки, за підписки. Давайте нарешті доб'ємо з вами сто підписників. Я буду цьому дуже радіти. Ну а на цьому все. Всім пока-пока. Побачимося знову в новому, новому відео.